Доброго дня! Хочу з вами поділитися такою цікавою історією, як Бог колись так круто відповів на мою молитву. Коротше, одного разу, коли я був ще ходив в католицьку церкву, я прийшов на концерт. Е, там був концерт такий, ну там були конференції, три, три дні конференції, і останній день був концерт, і там і молитви поміж піснями, таке все. І на всю сцену був вивішен великий, такий великий, ну, повністю на всю сцену, е, банер, ну, ззаду, е, позаду музикантів. І на всьому цьому банері було е, обличчя Папи Римського. Ну і ми так е, молились, там стояли, поклонялись, коротше, і тут я зрозумів, що щось тут не те. Коротше, якийсь дискомфорт виникає, що там трохи діти щось гомонять. Коротше, виникає такий дискомфорт, що, виходить, я поклоняюсь Папі Римському. Тобто я стою на коліна, молюсь, а, а, а переді мною велике обличчя Папи Римського. І я звернувся до Бога. Я кажу: Бог, що це таке? Це ж, ну, це ж неправильно. Написано, що ну, не зроби собі куміра і так далі і тому подібне. А тут прям так вивісили так відверто. Кажу, зроби щось, убери цей банер. І тут просто відбулося справжнє чудо. Розумієте? Ще трохи слова буває забуваю українською мовою. Відбулося справжнє чудо. А та що ж відбулося? Коротше, буквально після моєї молитви десь, ну, ну десь за короткий якийсь час, там півгодини чи скільки, чи скільки там пройшло, розпочався дуже сильний вітер. Такий, ну, потужний вітер із дощем, воно так все мило, коротше. І цей вітер, він настільки був сильний, що він вирвав цей банер повністю. Там, де було обличчя Папи Римського, він вирвав цей банер. І коли цей банер був вирваний, то вітер припинився. Вітер припинився, вийшло сонечко, сонечко підсушило те, що там дощ накрапав, і концерт далі відбувався. Так що такі справи, це дуже круто, звісно, коли, коли Бог так відповідає. Ось, і дуже круто, що Бог дійсно заступився за істину, що дійсно ну, не можна робити собі куміра і не можна нікому поклонятись, крім тільки одному лише Богу.
Ось. Е, так що, бо ми дійсно повинні поважати старших, повинні поважати святих, і Папу Римського, і Матір Божу обов'язково треба поважати, але ми не можемо їм кланятись і е, ну, до них молитись, окрім тільки як Богу. Бо вже до, до такого доходить, я читав такі молитви в католицькій церкві, в, молитв, в молитовниках, що «Матір Божа, пробач мої, мені гріхи». Е, ну і, коротше, така молитва нібито до Ісуса Христа, але е, перефразовано все до Матері Божої. Але хіба Матір Божа може пробачати гріхи? Ні, можливо, і може, але вона, Матір Божа, можливо, у неї є така влада, бо Ісус давав владу апостолам пробачати гріхи. Але ми маємо звертатися до Бога, до Ісуса. Бог, Він, ну, ревнує. Ось. І Він не дозволяє, ось, щоб люди комусь при, проявляли більшу увагу, аніж йому. Бо навіть Ісус сказав, що хто полюбить хоч когось в світі більше, ніж мене, ніж його, той недостойний бути його учнем. Так що такі діла, таке прикольне чудо. Дякую за увагу.